Вже надавали відповідні дозволи на укладання договорів по шістнадцятому ліцею і по п'ятому. Зараз прошу надати дозвіл на укладання договору е, по тридцять четвертому ліцею з товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Полісся» на будівництво футбольних полів.
Скільки років інвестували кошти в цей комунальний клуб, а вже рік вони інвестують, окрім футболу, великого футболу, ще інвестують і в дітей Житомира, і в будівництво спортивних площадок, ну, футбольних полів для житомирських шкіл. Це повністю кошти приватні, фонд Біджулі, Лукевич Геннадій Владиславович, величезна подяка.
На виконання укладеного меморандуму з товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Полісся». Це вже е, третій заклад е, освіти, в якому е, буде відбуватися реконструкція спортивного майданчика за кошти товариства з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Полісся». Цим рішенням погоджується укладення договору.